Якщо я вам скажу, що у ваших нещастях ніхто не винен, крім вас, ви можете повірити. Якщо ви мені не вірите, давайте зараз поговоримо про 5-6 ознак, і ви в цьому впевнитеся. Перша ознака – ми завжди залишаємо наше щастя на завтра. У мене є шанс сьогодні одягнути круту блузку, у мене є шанс сьогодні випити келих вина, я сьогодні можу зустрітися, зателефонувати подрузі, насолодитися. Але я не буду цього робити, на що воно мені, бо сьогодні я піду прибирати свою квартиру, можливо, мені треба щось довчити, і голову я помию завтра. І саме краще буду одягати, пам'ятаєте наш сервіс? Всі кажуть, що я буду працювати і на пенсії, тоді піду подорожувати. Насправді на пенсії ви будете лежати і тільки слухати, де у вас щось тріщить, колиться, десь щось не функціонує. Насправді людина повинна 100% бути зараз щаслива, саме сьогодні. Вам це подобається, візьміть. Оточуйте себе гарними речами. У мене, наприклад, стоять мої камінчики навколо, мої колоди карт, мої свічки. Мені подобається красива, естетична квартира для того, щоб радіти. Око радіє зараз. Якщо завтра вийду з вулиці і мені на голову впаде кирпіч, то моє планування жити на пенсії красиво нікому не потрібно. Другий момент, який ми завжди забуваємо, це коли у нас гарні почуття, ми кажемо, що все іде добре. Тільки в нас з'являється страх, невпевненість, можливо, якась паніка. Ми кажемо, о, от туди нам не треба. Насправді всі негативні почуття наші для того, щоб мозок нам казав, не лізь туди, там прийдеться вийти з зони комфорту, тоді тобі прийдеться розмовляти з людьми, тобі треба говорити німецькою мовою, десь поїхати. І саме цей страх, він нас захищає. Що ми робимо? Ага, добре, ну тоді я не піду туди, мені соромно, мені там страшно, треба буде відкрити роту і захищати себе. Що відбувається? Ми себе самі програмуємо. Я добре себе почуваю, то буду лежати на ліжку. Треба підняти ліниву дупу, нащо її піднімати? Тому прислуховуйтеся до своїх негативних почуттів. Є німецьке прислів'я, яке каже «Der Weg ist da, wo die Angst ist». Там ваш шлях, де є страх. Тому бійтеся і вирішуйте саме тоді свій шлях, куди вам йти, свою ситуацію. Ще один момент. Ми чекаємо постійно на мотивацію. Зараз я не буду нічого робити, завтра буде мотивація, буде повний місяць, ретро Меркурій, подруга зателефонує, можливо, пірячко впаде мені на голову. Якщо у вас є мотивація, а вона з'являється незрозуміло як. Може, ви чуєте, кіт в мене там хоче зайти. Він собі працює наполегливо і м'явкає, поки я не відкрию двері. Саме так треба працювати. Мотивація з'явилася і зникла. І ви сидите, ну не буду нічого робити, не буду розвивати свій блог, не буду купувати курси, не буду розвиватися, не буду вчити мову. Нема мотивації.
Хватайте її і нехай вона, коли з'явилася, ви працюєте і далі. Життя – це не 100 метрів, життя – це марафон. Ще один цікавий момент, який я для вас підготувала, це обов'язки. До речі, я дуже вдячна, якщо ви поставите палець, мені буде дуже приємно, це ваш зворотній зв'язок, або напишете коментар. Обов'язки у житті. Ми, якщо говоримо німецькою мовою, ich muss, я повинен чи повинна. Ми взагалі нічого не повинні, тільки померти в кінці нашого життя. Якщо ви кажете, я повинна заплатити рахунок, я повинна одружитися, народити дитину, я повинна вивчити, це ваш мозок просто ставить в якусь рамку. Я, наприклад, маю стійку алергію проти цього слова, коли я читаю коментарі, ви повинні розмовляти, чи повинні щось сказати, чи ви повинні знати. Я нікому нічого не повинна, крім своїх дітей. Поки їм буде 18 років, тоді вони вже самі йдуть в життя. А до 18 років я якісь речі можу бути повинна дітям, але нікому більш інше. Нікому. Запам'ятайте також це для себе. Замінюйте ich muss на я хочу, чи а не будет ли любезен дорогой джин. Цей мультик, який ми дивилися всі в дитинстві. Тому я плачу за свої рахунки, я заробила гроші, я молодець, погладьте себе по голові. Я сьогодні хочу піти на роботу, я справді туди хочу йти, бо я люблю свою роботу, там круті люди, я не повинна. Я хочу. Так, ми ходимо всі на роботу, але перепрограмуйте свій мозок зовсім на інші думки. Я повинна завжди фарбуватися, чи я повинна... Я, наприклад, не маю зараз ні грами косметики на своєму обличчі, мені так комфортно. Хто каже, що ich muss, ich kann. Якщо ви будете замінювати ці два допоміжних дієслова, ви зможете тоді перепрограмувати себе на легкість. Це те, чого нам бракує в житті. Цікавий пункт – це те, що ми забули, що радість, вона манюська, вона маленька. Пам'ятаєте, коли ви були дитиною, ви цибали по калюжам? Шановні дорослі, напишіть, будь ласка, хто коли останній раз цибав, можливо, з онукою в калюжах? Хто останній раз лежав на землі і дивився на зірки восени? Багато роблять це, оскільки багато людей стало вже свідомим, а багато забули. Я останній раз цибала в калюжі в Хорватії років, напевно, 3 тому, коли був дощ і були калюжі, ми стояли, чекали на автобус, і мені просто захотілося цибати в калюжі. Діти подивилися, моїм лосям тоді було, напевно, 15 і 17, і цибали за мамою в калюжі. Це було круто, це було весело. Моя внутрішня дитина, напевно, ніколи так не насолоджувалася. Такі речі потрібно робити, тому що маленькі радості, вони приносять вам більше задоволення, більше підтвердження того, що ви живі.
До речі, розповім в маленькому відео. Купила собі іграшку. Купила іграшку, у мене така традиція різдвяна, я купую собі кожного року дві іграшки, які є дорогими. Не купляю їх за 5 євро 25 штук десь там в Теді чи в Лідлі, незрозуміло де. Я купляю handmade іграшки. І от я себе зловила на думці. Я її купила, вона була запакована, я принесла, поклала в шкаф. І думаю: "Храмцова, ти здуріла? Яка шафа? Витягай, повішай його десь на пальму, в тебе стоїть пальма в квартирі, хай вона висить, ти її хотіла, чого ж ти її сховала?" От саме ця радість, це наші сервізи у бабушки в шкафах. Зараз це треба робити, доставати, розпаковувати і дивитися. Зроблю про це окреме відео, таке маленьке мотиваційне. І ще останній момент, коли ми маємо певні перешкоди в житті, певні речі, які треба вирішити, ми завжди думаємо про проблему. Він, скотина, мене не любить. Знов таки, на роботі щось там сталося. У нас які думки? Про проблему, про проблему, про проблему. Що треба робити? Про рішення, про рішення, про рішення. Якщо ви будете фокусуватися на рішенні, тоді мозок буде працювати в іншому напрямку. А якщо ви будете скручуватися, ваша спіралька піде негатив вниз. Тому я вам розповіла моменти, які, я впевнена, якщо ви про них подумаєте, проаналізуєте, ви зрозумієте, що ваше життя класне, чудове, неймовірне, і ви самі своїм ставленням до свого життя формуєте його і одягаєте одяг. Бажаю, щоб у вас в душі був позитив. Якщо вам потрібен чарівний пендаль, мотивація, будь ласка, звертайтеся, під відео є телефон. Ми на приватній консультації з вами подивимося, як розкрутити вашу спіраль не донизу негативу, а наверх з позитивом. Побачимося!